Одним із найуспішніших політиків і найуспішніших полководців і завойовників історії є Наполеон Бонапарт, який на власному досвіді показав, чого може досягти провінційний військовий, маючи інтелект, силу волі та наполегливість. Вранці двадцять четвертого червня тисяча вісімсот дванадцятого року війська Наполеона Бонапарта форсували річку Німан і без будь-яких попереджень вторглися на територію Російської імперії. Так почалася війна, що увійшла в історію як Франко-російська війна тисяча вісімсот дванадцятого року. Основною причиною війни стала відмова Російської імперії підтримувати континентальну блокаду, що мала стати основною зброєю Наполеона проти Великобританії. Російська імперія була найбільшим і найсильнішим супротивником Наполеона на шляху до світового панування. Саме тому до війни з нею він готувався особливо ретельно. План війни з Росією почав формуватися ще у тисяча вісімсот десятому році. Французька розвідка повсякчасно постачала відомості про всі аспекти економічного, політичного та особливо військового життя України. У військово-політичних планах Наполеона Україна займала певне місце. Наполеон звернув увагу на українську проблему, продовжуючи традиційну французьку політику. Політичні плани французького імператора щодо України в період підготовки російської кампанії тисяча вісімсот одинадцятого — тисяча вісімсот дванадцятого років передбачали відокремлення українських земель від Росії і поділ їх на три частини. Правобережна Україна відходила до Варшавського герцогства, без Волині, яка була обіцяна Австрії за воєнну допомогу у війні проти Росії. У лівобережній і південній Україні планувалося створити дві держави, так звані Наполеоніди, під протекторатом Франції. Територія новоствореної держави повинна була розкинутися насамперед на лівобережжі та Криму. Усі ці землі мали поділитися на князівства, але на чолі став би новообраний гетьман неукраїнського походження із найближчого оточення Бонапарта. Першим джерелом, з якої Наполеон почерпнув свої перші відомості про легендарний український козацький край, стала книжка його співвітчизника Шарля Ляво «Історія Петра Третього, імператора Росії». Ляво, який у тисяча сімсот шістдесят першому — тисяча сімсот сімдесят третьому роках був таємним агентом Франції в Росії, розповів на сторінках своєї книжки про видатного гетьмана Івана Мазепу. Причому сам автор явно симпатизував першому як лідерові українського національно-визвольного руху. Ще більш змістовною роботою про Україну стали для Наполеона опубліковані спогади іншого француза Шарля Масона. На думку цього чоловіка, українці були і є нацією, яка ніколи не мала у найширшому сенсі нічого спільного із росіянами. Крім того, автор спогадів вважав населення України козацькою нацією, яка споконвічно прагнула свободи і незалежності. У меморандумі французького військового аташе Бургуєна майбутній Захоплення України мотивувалося насамперед цінністю цієї країни для Франції як торгівельного партнера, що з одного боку відкривало свій ринок для французьких товарів, а з іншого систематично поставляло б до Франції свої власні вироби. Він наполягав вислати в Україну таємних агентів, які б працювали над тим, щоби під виглядом купців дізнаватися все необхідне для військової кампанії. Вони мали розгорнути на батьківщині козаків активну пропагандистську агітаційну роботу, у якій би робився акцент на славному минулому, відомому українцям до приєднання до Росії, і на тому рабському стані, у якому перебуває більшість малоросіян сьогодні. Наполеон перед переходом кордону Російської імперії наказав своїм агентам організувати український антиросійський рух. Зокрема, це планувалося зробити на Волині, Поділлі й Галичині, щоб відкрити французам шлях до України. Такий план підготував польський шляхтич Тадеуш Морський. Невблаганною долею Росію приречено до знищення, і саме мені судилося здійснити це призначення. Московит – варвар, ворог європейської цивілізації, якого слід відкинути у пустелі Азії, говорив Наполеон. Іншою його тезою було: якщо я здобуду Київ, я візьму Росію за ноги, якщо я оволодію Петербургом, я візьму її за голову. Захопивши Москву, я влучу її у саме серце. Цікаво, що Наполеон планував приєднати до герцогства Варшавського Галичину. З цього приводу імператор висловився так: «Ілірія в моїх руках була ключем до серця Австрії, воротами до Дунаю. Я її взяв як заставу, оскільки мав намір поміняти на королівство Галіції у відродженій Польщі». Однак невідомо, чи знайшлися в Малоросії люди, які взялися почати такий рух. Тому, у будь-якому разі, прихильники наполеонівської Франції в Україні були надто нечисельними для того, щоб зробити там серйозну політичну погоду. Незабаром російський імператор Олександр видав указ про утворення в Україні з метою боротьби з наполеонівською армією добровільних козацьких полків. Це був точно розрахований крок, що мав на меті масову підтримку царського престолу з боку українців і повну нейтралізацію серед них бонапартистського впливу. Цей указ викликав серед українського населення справжній ентузіазм. Багато в чому змішаний на наївній вірі в те, що царський уряд всерйоз збирається відновити козацькі порядки, люди почали підтримувати їх. До початку осені тисяча вісімсот дванадцятого року в Україні було вже дев'ятнадцять козацьких полків по тисяча двісті бійців у кожному. З них п'ятнадцять полків було створено на лівобережній і чотири на правобережній Україні. Цікаво, що цей крок політично розділив численних членів масонських лож України. Якщо масон Лукашевич щиро чекав Наполеона Визволителя, то інший відомий масон, письменник Іван Котляревський, прийняв Досить активну участь у формуванні одного з козацьких полків. На прохання генерал-губернатора України Якова Лобанова-Ростовського Іван Котляревський береться за організацію п'ятого козачого полку на Полтавщині. Люди хороші, старих немає та молодих небагато. Більшість вступають до полку із задоволенням і не вагаються. Усі зі списами та саморобними шаблями з кіс. Є з рушницями та пістолями, усі справні. Коні невеликі, але до служби готові. Одяг новий, але треба буде привести до єдиного ладу. Загалом прийнято сімсот шістдесят чоловік, звітує Іван Котляревський генерал-губернатору за два тижні. Полк сформовано і прошу прислати для нього командира і відпустити мене. Я через бідність мою і через старість матері, підтримувати яку є моїм обов'язком, ніякої служби нести поза Полтавою не можу. Далі був указ царя про утворення в Чернігівській і Полтавській губерніях земського ополчення, до лав якого записалося близько сорока двох тисяч чоловік. Загалом же кількість українських добровольців, які побажали боротися з наполеонівською армією, як у лавах козаків, так і у лавах ополченців, досягала майже сімдесяти тисяч людей. Наполеон та його солдати зіштовхнулися з ними неодноразово і на Бородинському полі, і на полях боїв у Західній Європі. Так, замість союзного українського повстанського війська, яке керівникові Франції пророкували його не особливо проникливі консультанти, в Україні виникла інша армія, готова завжди боротися проти нього. В цілому ж українське суспільство поділилося на дві категорії думок, які стосувалися Наполеону та його планів. Перші з них отримали назву консерватори. До неї належали видні представники родів Кочубеїв, Кованько. Вони боялися революційної Франції, ідеї революції і французького імператора, зокрема, і вони не вірили Бонапарту, вбачали при цьому в російському самодержці свого захисника. Друга категорія отримала назву автономісти. До неї належали роди Лукашевичів, Чайковських, Капністів. Вбачали в Наполеоні визволителя від російського самодержавства, сподівалися на скасування кріпацтва і запровадження прогресивного законодавства, сподівалися на проголошення автономії або незалежності України. Було б, однак, перебільшенням стверджувати, що в ході грози тисяча вісімсот дванадцятого року воєнні дії в Україні взагалі не велися. Вже у липні тисяча вісімсот дванадцятого австрійські, саксонські та польські війська, якими командували генерали Шварценберг, Реньє та Косинський, у ході свого наступу відтіснили на схід третю західну армію російського генерала Тормасова. Вона прикривала у той час київський напрямок і захопили Ковельський, Дубенський, Володимирівський і частково Луцький повіт. У свою чергу, для того, щоб укріпити місто Київ, було наказано збудувати додаткові мури у Києво-Печерському монастирі. Проте підбурювання галичан на повстання означало посваритися із Австрією. Не бажаючи псувати стосунки з Габсбургами, родичами своєї дружини Марії Луїзи, Наполеон Бонапарт пішов прямо на Москву, оминувши Київ. Зрештою, він програв цю війну, що стало для його армії, для його влади і для його особистості фатальним.